Що він якимось чудом, ну, допомагає це все віднести. Бо ми закуповували і шоломи, і турнікети, і навіть там і певні сантехнічні засоби, і ліки для парамедиків, і ще багато чого, і різні продуктові такі набори. Коли ми відвідуємо хлопців, ми також пустими руками не їдемо. Там це і горішки, і фрукти. Так от дивіться, коли ми вже майже зібралися, до нас надходить прохання. Прохання від людей зовсім з іншої церкви, не нашої, не адвентистської. І вони кажуть, знаєте, там у нас є знайомий, там, друг наш, а ви могли б його відвідати? Ми добре, ми завжди раді відвідати, ну, бо це можливість, ну, благовістити. І тут вони кажуть, але йому потрібно шолом, плитоноска, кавір, пояс, і, ну, а це коштує певних грошей, десь, ну, 15 тисяч, да? Ми на це витратили. І ми кажемо, окей. І знаєте, ми прийшли додому, є прохання, є потреба. І я ось особисто, чесно вам скажу, отак от думаю, Господи, а чого ж вони своєю церквою не зібрали ці кошти, ну, і не купили то все, щоб ми просто передали. Ми ж, ну, теж витрачаємося дуже багато. Ярослав також думав. І так от ми кожен день зійшлися по кімнатам, молимося, Господи, що нам робити, даруй нам ці кошти. Тому що, знаєте, в таких випадках, навіть коли трошки нас щось смущає, то ми розуміємо, що Господь саме нам з вами довіряє цю людину чомусь, да? То ми з цього боку, Господь допоміг нам подивитися, ми одолжили, можна сказати, ці кошти, наперед там взяли свої там зарплати і купили, і поїхали. Що виявилося в ітогі? Коли Ярослав, він особисто, ну, без нас, з Оленою, зустрічався з цим хлопцем, його звати Ігор, він з нашого віку. Підходить хлопець, починається спілкування, Ярослав передає те, що ми накупили, і потім підходить до машини, до автівки, відкриває ззаді капот, да, і каже, можливо, тобі Біблія потрібна, чи аудіобіблія, чи мир, про який ти мрієш. Він каже, ні, у нас цього достатньо. І тут він кинув очі на велику боротьбу і каже, о, каже, а це що, Олена Вайт? Ярослав, каже, здивувався, ти що знаєш, ну, книги Олени Вайт? Він каже, да, я знаю, каже, я читав. Каже, я раніше ходив в церкву адвентистів сьомого дня, і я вже декілька років, ну, по певним причинам, мені навіть вже жаль, що, але я не ходжу. І розумієте, от, і те, що нас смутило, ну, слава Господу, що все-таки ми прийняли, ну, скажімо, цей виклик, да, ми не відкинули. Господь нас з вами привів до нашого братика і нагадав йому про нашу з вами любов, про Божу любов. Тому ми тоді просто з Ярославом каялися, кажемо, Господи, прости нас за те, що ми возмущались, да, в якийсь момент, але дуже тобі дякуємо, що ми, ну, не зупинились, не сказали, робіть то самі там, чи ще щось, тому що Господь саме через нас з вами хотів знову нагадати йому про себе. Тому дякую Богу, дякую вам всім, що ви допомагаєте звершити таке служіння.
Вітаю, дорога церква. Я навіть, знаєте, перший раз поїхала. Я буду розказувати не за ті досвіди, тому що кожна зустріч – це особливо. І про неї можна говорити дуже багато. Але я вам розкажу про себе, що мені це, які мої враження, в мене зараз трошки заспокоїлися, чим коли я перебувала там. І я хочу сказати перше. Дивіться, ми завжди боїмося, що я скажу, як підійти. У мене до сих пор це є страх прийти і заговорити просто з людиною. Я дякую Ярику, який в простоті, ви знаєте, в простоті підходить і починається розмова, і ти спілкуєшся. Я переймаю цей досвід. Перше, я переймаю цей досвід. І я дякую Богу і дякую їм за те, що вони взяли мене із собою. По-друге, ви знаєте, коли ти зустрічаєшся з людьми зовсім чужими, яких ти не знаєш, які тебе не знають. Але оці погляди, ви знаєте, їх передати, оці слова вдячності, вони готові нам віддати все. Але я зрозуміла, наскільки важливо для них оці наші поїздки, оці наші відвідування. Вони чекають. Я вам можу сказати одна, коли він розказував за цього чоловіка, який втратив сина і правнук. І ви знаєте, другий чоловік, який теж в такому віці, коли він тобі на плече кладе голову і плаче, ви знаєте, це дуже вражає, тому що ти розумієш всі ті болі, які вони несуть в собі, які вони не можуть висказати вдома, в сім'ї. Але ми приходимо, і вони нам виливають інколи свою душу. Як одна, я не знаю, парамедик, вона сказала, вас, напевно, сам Господь прислав до нас. Ви знаєте, і ти відчуваєш, я зрозуміла, я задавалась питанням протягом оцих 2 тижнів і думаю, що таке, що є таке, що ми становимося так близькі, що вони відкривають нам свою душу, і мені з ними наскільки, ніби я їх знаю все життя. Ви знаєте, я зрозуміла, це служіння. Це те служіння, яке Христос ніс до тих людей, які мали потребу в підтримці. Ви знаєте, не бійтеся, не бійтеся служити. Друге, ми їхали, коли на зворотному шляху, туди їхали і наш, і Волков Андрій, але ми зустрілися з іншою громадою, з іншою конфесією. Ми зустрілися, ви знаєте, таке враження було, що ми з ними в одну церкву ходимо. Ми наскільки були близькі, я теж задалась питанням, чому ми з другою громадою, з людьми з різного скажімо, поглядів, ми такі близькі. І я зрозуміла, ми робимо одну справу. Ми зв'язані в праці.
І це нас об'єднує. Дорогі брати і сестри, я не знаю, задавайтеся питанням до Бога і просіть Його, де ви можете послужити. Щоб Господь відкрив наші очі, щоб ми могли бачити тих нужденних, які мають потребу, які мовчать, які не будуть йти сюди до нас. Ви розумієте, вони не будуть йти. Вони чекають, коли ми прийдемо до них. І я дякую Богу, в першу чергу дякую Богу за те, що Він побудив Оксаночку з Ярославом і дав мені можливість поїхати з ними і знайти оці відповіді, які мене досить довго турбували. Я багато чого не розумію і не знаю, не можу пояснити. Але коли ти дивишся, ви знаєте, там не потрібно слів. Там просто повинна бути присутність. І оце капеланське наше бути поруч, я набагато більше зрозуміла і відчула, коли я була там. Так що, а те, що ми йдемо до них, ми не йдемо з пустими руками. І тому я, знаєте як, я не хочу вас закликати до чогось, а кожен просто повинен подумати, а чим я можу послужити для того, щоб підтримати тих, які там. Все, в мене більше немає.
Друзі, палкими молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. Ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих. Давайте будемо підтримувати. Дуже дякую за фінансову підтримку, молитовну підтримку, але також і долучайтеся до служіння наших капеланів. Я запрошую, щоб ми помолилися, Сергій Нагорний, помолитися.